Мене звати Уляна Пчолкіна, я громадська діячка, яка опікується правами осіб з інвалідністю в Україні. Повномасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого я зустріла у себе вдома в Бучі. дев'ятого березня ми поїхали по непогодженому коридору і ми просто вискочили. У нас українська організація, група активної реабілітації. Ми переформатувалися, і так як ми організовували табори, працювали з програмою першого контакту, травмованих осіб стає більше, більше, більше і більше. І з чотирнадцятого року, і до того ми ніколи не розділяємо людину, тому що яка різниця між військовим з травмою спинного мозку і цивільним з травмою спинного мозку? Потреби будуть однакові. Нормальне крісло колісне, нормальне самообслуговування, навички, які людина потребує, нормальний менеджмент сечового і кишківника, нормальне сексуальне життя. Ну, тобто ми говоримо про всі ці теми, ми вчимо людину жити далі. Я розумію, що, можливо, за свого життя я глобально не зміню нічого, але точно знаю, що я можу закласти хоч пару цеглинок в цей фундамент. Тому, власне, я намагаюся якось хоч трошки зберігати енергію, вчитися дуже багато для того, щоб працювати далі потім на відновлення. Якщо ми не будемо єдині, ми не виживемо. Так, українці такі, ми, ми різні, дуже різношорстні, ми можемо по-різному дивитися на різні речі. Але коли Рашкастан вторгся до нас повномасштабно, всі взяли руки в боки, ні, мою Україну чіпати не треба. Тобто ми всі об'єдналися попри дуже різні погляди.